Росія зближається з К Н Д Р. Це небезпека для всього регіону, каже високопоставлений представник тепер Євросоюзу. Мовляв, свідченням цьому є візит Путіна до Пхеньяна. За словами європейського чиновника, в обмін на снаряди Російська Федерація може поставляти до Північної Кореї ракетні та ядерні технології. Втім, напевне знати неможливо, адже угоди між К Н Д Р та Росією не мають жодної прозорості. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету. Пане Ігоре, вітаємо вас.
А, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Ігоре, все ж пропоную почати з аеродромів і ось цих розмов про обмеження застосування західної зброї, зокрема американської. На вашу думку, є які фактори ну, продовжують так впливати так або інакше на ось ці обмеження? І якщо є такі обмеження, є такі фактори, то ось цей люфт з обмеженнями, він в надії на що, на вашу думку?
Я думаю, що є, був і є один єдиний чинник, який впливає на подібне рішення Сполучених Штатів. Це небажання Сполучених Штатів бути втягнутими в Третю світову війну. Тому що є розуміння, що така війна буде ядерною війною з багатьма мільйонами жертв. І, ну от, власне, це, це і є, це і є єдиним чинником. Але в оцінки, що саме може відповісти Росія на ті чи інші дії Сполучених Штатів та інших західних країн, вони не є константними, вони постійно змінюються, оскільки Росія робить свої ескалаційні кроки, Сполучені Штати та інші західні країни роблять свої кроки у відповідь. Ну, на жаль, це така от реактивна реакція, тому що Росія щось робить, у відповідь щось робить Захід. Але ця реакція, вона постійно є, вона постійно змінюється, і так от сантиметр за сантиметром, метр за метром умови для Росії, вони погіршуються. Тобто ми з вами чули, ну, скажімо, місяць тому, що ні, не можна використовувати західну зброю для ударів по Росії. Ну, от два тижні тому американську зброю можна було використовувати вже для ударів по Білгородській області, по тих російських силах, які загрожують Харкову та Харківській області. А два дні тому Сполучені Штати сказали, що Україна може використовувати американську зброю для ударів по всьому периметру кордону між Україною та Росією. Ну так, оскільки Україна не може використовувати ракети «Атакамс», є таке обмеження, про яке казав сам президент Байден, то фактично ця лінія Ця смуга, точніше, яка може бути враженою українськими ударами, вона обмежується наразі ста кілометрами. Але, як ми бачимо, змінюються оцінки, змінюються і відповідні рішення Сполучених Штатів.
Пане Ігоре, ще стосовно ось цієї інформації, ви вже сказали, що Росія в складному, безумовно, становищі, і ми всі розуміємо, що не від гарного життя Путін їздив в Пхеньян, так і розмовляв там з Кім Чен Ыном. Чи мала ось ця поїздка, зокрема ця поїздка, якийсь вплив і, найголовніше, який відгук був від ось цих останніх зовнішньополітичних активностей Путіна? Про відгук я в Сполучених Штатах маю на увазі, звісно.
Ну, звичайно, що Сполучені Штати слідкували за цим візитом, він обговорювався і в американських ЗМІ, і він коментувався на високому рівні. Зокрема, він коментувався і Джоном Кірбі, адміралом у відставці, координатором стратегічної комунікації Ради національної безпеки, і прес-секретарем Держдепартаменту Меттью Міллером, і е, директором з питань Європи Ради національної безпеки Майклом Карпентером. Звичайно, що всі, всі помітили, що Путін був в Північній Кореї та В'єтнамі. Всі помітили, що він там підписав нову угоду з Кім Чен Ыном. І є багато, багато коментарів з цього приводу. Наприклад, була стаття в, навіть не в газеті, а на, на сайті Atlantic Council директора цієї впливової організації експертної, де, де співпрацюють колишні американські дипломати, колишні заступники міністра оборони, колишні заступники держсекретаря, колишні посли. І якраз він звертає особливу увагу на те, що зміцнюється цей альянс вісь зла. Росія, Північна Корея, Іран, Китай. В газеті Wall Street Journal, до речі, от недалі, як вчора була стаття велика про поглиблення співпраці військово-технічної між цими чотирма країнами. І можна звернути також увагу на те, що не лише Путін міг просити, скажімо, Кім Чен Ына про подальшу допомогу артилерійськими снарядами та балістичними ракетами. Він міг пообіцяти Кім Чен Ыну, скажімо, якісь, якісь технології російські військові для подальшого виготовлення зброї Північної Кореї, всупереч санкціям ООН. А він також міг принаймні зондувати можливість Кім Чен Ына робити якісь провокації стосовно Південної Кореї та Японії. Я думаю, що це Путіну було б дуже вигідно для того, щоб відволікти увагу від його війни проти України, для того, щоб Захід був змушений зосереджувати основну увагу на, принаймні на певний період часу На тому, що робиться на Корейському півострові, на, на тому, що робиться, скажімо, між Північною Кореєю та Японією. Тобто треба було дуже уважно стежити за тим, що там відбувається, тому що такий альянс диктаторів, він є дуже небезпечним.
Ми тим часом продовжуємо стежити за мапою повітряних тривог. Повітряні тривоги почали тепер лунати в усіх західних областях, включаючи Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку та Закарпаття. За даними повітряних сил Збройних сил України, крилата ракета в південній частині Хмельниччини з курсом на захід. І мер Києва Віталій Кличко повідомляє, що в Києві чути вибухи, працюють сили П П О в області та столиці. Мер закликає перебувати в укриттях. До цього заклику приєднуємося і ми. Пане Ігоре, повертаючись до візиту Путіна, зокрема в К Н Д Р, ми дуже багато говоримо про те, що Захід не хоче ескалації, побоюється ескалації. На вашу думку, чи побоюється ескалації Путін?
Ну, Путін сам же займається постійною ескалацією. Дивіться, він тим, що він продовжує війну, тим, що він продовжує наступ в Україні, це саме є ескалація. Тим, що, тим, що він застосовує, скажімо, північно-корейські ракети, це теж ескалація. Тим, що він, тобто це те, що він робить, а не те, що він каже, там те, що він каже про ядерну зброю час від часу. Ну, це така ескалація на словах, але є ескалація на ділі. А я думаю, що Путін нічого не побоюється в, в сенсі тої ескалації, якою, яку, якою він займається, ну, тому що його мета не змінюється. Його, його метою є знищення України, тому що для нього Україна не існує. І принаймні я не бачу на сьогоднішній день, щоб в його поведінці, в його, в його діях щось таке, щоб був якийсь натяк на те, що він е, чогось побоюється. Він на сьогоднішній день, як на мене, він буде продовжувати робити те, що він робить.
Пане Ігоре, звісно, безпекові питання об'єктивно в нас попереду всіх питань, і, зокрема, що стосується нашого майбутнього, яке ми бачимо, і це законодавчо закріплено під парасолькою Північно-Атлантичного альянсу, тому далі про це. Джо Байден не мав обіцяти Україні членство в НАТО, принаймні в цьому переконаний Дональд Трамп. В одному з ефірів республіканець зауважив, що нібито прагнення України бути членом Альянсу стало причиною вторгнення Росії. Екс-президент С Ш А не оминув нагоди вкотре нагадати про те, що якби він був главою Сполучених Штатів Америки, то війна не почалася б.
Проте перемогу Байдена і на цьогорічних виборах пророкує Fox News. Під час опитування п'ятдесят відсотків респондентів сказали, що віддали би свій голос за Джо Байдена, тоді як сорок вісім відсотків опитаних за Дональда Трампа. Зауважимо, ця соціологія вперше демонструє подолання чинним президентом США п'ятдесятивідсоткової межі. І треба додати, що Дональд Трамп змінює дещо свою риторику щодо України, проте про це трохи пізніше. Пане Ігоре, в контексті передвиборчих президентських перегонів дуже знаково, як на мене, знов-таки, що не аби який ресурс, а саме Fox News тепер фіксує певну перевагу Джо Байдена. Як би ви це тлумачили?
Ну, по-перше, соціологічна служба Fox News, вона доволі професійна, так що там, ну, я би не, не поєднував, скажімо, те, що Fox News, Fox News все ж таки є не новинним, а пропагандистським каналом, таким дуже прореспубліканським, але саме його соціологічна служба, вона абсолютно нормальна, там працюють професійні дуже соціологи, і, до речі, їхні опитування, вони завжди доволі точні. Інша справа просто, що це було опитування в цілому по країні. І воно не, не говорить, власне, ні про що, тому що вибори в Сполучених Штатах проводяться окремо в кожному штаті. І тому треба дивитись не на опитування в цілому по країні, а на результати опитування окремо в свінг штатах. І такі опитування, от вони зараз починають їх робити часто. Я думаю, що треба буде дивитись приблизно, ну, от, напевно, через місяць. Можливо, трошки раніше, коли воно буде проводитися щотижня, або принаймні кожні десять днів, але окремо в свінг-штатах, де саме буде вирішуватися доля виборів. Тому що в Сполучених Штатах є червоні штати, республіканські, де точно будь-який республіканський кандидат переможе, є сині штати, демократичні, де будь-який демократичний кандидат переможе. І є приблизно сім-вісім штатів от на цих виборах, які будуть цього року, де невідомо, хто переможе. І от на опитування в цих штатах і треба дивитися. Ну, а, а те, що опитування Фоксу, ну це, я би сказав, що це опитування скоріше стосовно популярності кандидатів в цілому. Ну так, Джо Байден в попередніх опитуваннях був позаду Трампа, він перше зараз опинився попереду. Ну, я не думаю, що це про щось таке от свідчить, що стосується саме виборів, тому що опитування, яке стосується виборів, я кажу ще раз, треба буде дивитись по, окремо по кожному свінг-штату, і це починаючи десь, я думаю, так краще з середини липня.
От до передвиборчого з'їзду республіканців подивитись десь між десятим та п'ятнадцятим липня, а потім, а потім подивитись ще через місяць. Тоді буде після, після передвиборчого з'їзду демократів. І тоді буде ця картина більш зрозумілою. Хоча все одно опитування ці, вони мають таку, знаєте, похибку статистичну плюс-мінус п'ять-шість відсотків. Тобто, якщо різниця між кандидатами менша, то, власне, можна вважати, що шанси у відповідному, у відповідному штаті п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Пане Ігоре, ми дуже дякуємо вам за пояснення, важливі акценти і наголоси. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, говорили про те, що відбувається зараз у Сполучених Штатах.